Роблю pre-shower makeup тільки косметикою з Аврори. Ну що, погнали? Одягла цей нашумівший обруч, який я придбала в Аврорі за шістдесят дев'ять гривень. Або навіть п'ятдесят дев'ять. Замість праймеру я буду наносити ось таку сироватку від Hillary. Hillary – це український бренд. Ця сироватка мені подобається, вона класно зволожує шкіру, але її запах мені не подобається. Брови розчісувати буду ось цим Elen Pro гелем для брів. Обожнюю його. Використовую тон від Elen Pro в сто першому відтінку і консилер від Pastel, який я замовила на сайті в Аврора, теж в сто першому відтінку. Щось мені здається, що я трошки багато нанесла усього, але байдуже вже. Спонжика вже ж теж з Аврори, я його купувала в якомусь великому наборі, там було або шість, або вісім спонжиків, вже не пам'ятаю точно. Так, тон щось сьогодні не дуже ліг. Далі використовую рум'яна від Lovit в нуль першому відтінку. Це мої найулюбленіші рум'яна в Аврора, я їх обожнюю і дуже часто ними користуюся. Ну, погодьтеся, виглядає дуже натурально і мені це подобається. Замість тіней я буду наносити ось такий новий хайлайтер в нуль першому відтінку від Lovit. Я в нього просто закохалася, він дуже класний, класне таке сяйво. Буду сюди трошки наносити, прямо дуже трошки, тому що дуже він сяє. Малюємо стрілки новою підводкою від Pastel, яку я замовляла на сайті в Аврора. Зрозуміла, що я не робила на неї огляд, тому пора це виправляти. Дуже в неї класна форма. Так, малюємо. Щоб ви розуміли, стрілки я намалювала за дві хвилини. Малюю вії туш'ю від Pastel. Контур губ роблю олівцем від Eveline. Всередину наношу тінт Pastel. Далі наношу блиск від Color Intense в дев'ятнадцятому відтінку. Нанесу на обличчя ось такий спрей-фіксатор для брів від Lovit. Нанесу на все обличчя. Байдуже на брови, ті, ну, так, наношу. Сушимо. Ось такий остаточний результат. Чи подобається він вам? Пишіть про це в коментарі. Не знаю, мені подобається. Косметика з Аврори топ. Не все настільки погано, як ви кажете в коментарях. Ну що, бувай!